Я Джері, і сьогодні ми досягнемо квантового безсмертя, брате. У цьому нам допоможе звичайний безробітний. Багатосвітова інтерпретація стверджує, що під час квантової події всесвіт розділяється на безліч паралельних світів. І якщо спостерігач у свідомості визначає суперпозиції, можливо, він обирає одну з гілок реальності, де свідомість існує. Якщо свідомість – безперервний процес взаємодії зі світом, то в смертельно небезпечних ситуаціях існуватимуть гілки реальності, в яких свідомість збережеться. Це як у грі, де після смерті свідомість переноситься в нову реальність і уникає помилок минулої версії. І якщо вірити моїй гіпотезі, коли я натисну на кнопку, безробітний не розлетиться на шматки, а переміститься в реальність, де цього не сталося. Упс, здається, нам потрібен новий піддослідний. 3, 2, 1. Що? Зламалось? Тупі технології. Чи це означає, що свідомість безробітного перемістилася у цю реальність? Так, так, я геній! Ви точно знаєте про суперпозицію електронів, коли електрон одночасно перебуває у декількох станах одночасно. Лише коли з'являється спостерігач, електрон обирає один конкретний стан. Що якщо наша свідомість визначається суперпозицією електронів у нейронах мозку? Це означає, що поза нашим простором існує певний спостерігач, який визначає суперпозицію у нашому світі. Після смерті мозку спостерігач переміщується в інший простір з іншими фізичними параметрами. Можете називати його душею, якщо хочете. Так ось, якщо навчитись зберігати суперпозиції електронів у мозку навіть після смерті, то можна досягти квантового безсмертя. Так, малюче, ми на порозі найвеличнішого відкриття. Залишилось лише дізнатися, як зберегти пам'ять із нейронів мозку. Якщо знаєте який спосіб, напишіть мені. Сьогодні я буду шукати у себе рак. Сучасні технології у 40% випадків виявляють рак занадто пізно, тому мені потрібна більш точна інформація, бро. Для цього я використовую квантову точку. Це синтетичний напівпровідниковий кристал розміром з кілька нанометрів. Він настільки малий, що має квантові властивості, а ще його можна модифікувати, приєднавши молекули, які зв'язуються з раковими клітинами. Простіше кажучи, квантові точки, потрапляючи в кровотік, циркулюють по організму, знаходять ракові клітини, і у них стається матч. А за допомогою флуоресцентної томографії можна визначити, де відбулось скупчення точок. Вау! Моя пухлина у формі Росії! За допомогою квантових точок можна навіть транспортувати хіміотерапевтичні препарати безпосередньо в уражені клітини. Це ефективніше за звичну хіміотерапію, адже ми збільшуємо концентрацію препаратів у пухлині та мінімізуємо пошкодження здорових клітин. Джері 1, рак 0. Можливо, існує ідея, що людський мозок використовує квантові процеси, тому ми з Рональдом помістили у свій мозок заплутані частинки. Тепер розумітимемо один одного на відстані. Створити їх і помістити в мозок божевільно складно. Якщо хочеш дізнатися більше, напиши в коментарях, брате. Та назад до телепатії.
Гіпотетично, квантові процеси в одному мозку за допомогою заплутаних частинок передаватимуться іншому. Рональд зараз пішов у іншу частину міста, я відчуваю те, що відчуває він. Щоправда, це поширюється тільки на емоції. Таким способом неможливо читати думки чи спілкуватися, брате. Зате я точно знаю, що відчуває Рональд, перебуваючи за кілька кілометрів від мене. Йому весело. Ай, який біль! Рональда поранили! Ай! Чому ми не придумали, як вимкнути цю фігню? Ай, як же боляче! Вони щось замислили. Агов, хлопці, ви що, надумали зробити когось безсмертним? Йой, а це ще хто? Впевнений, цей хлопчина не знає, що таке самотність. Здається, це той, хто нам потрібен. Терпець виривається дізнатися, як він стане безсмертним. Чудова ідея пересадити у красунчика ДНК Вурхіза. З біологічної точки зору можна зробити людину безсмертною. Достатньо прибрати з ДНК здатність до хвороб і старіння. Але сьогодні Сноб та Гоб хочуть довідатися, як же вколошкати безсмертного. Перше випробування – телепортація. Щоб зрушити один об'єкт із точки А до точки Б, потрібно перемістити всі атоми та нейронні зв'язки в абсолютній точності. Тому оригінал потрібно знищити і залишиться лише його ідеальна копія. Тому теоретично будь-який телепорт вбиває смертного і безсмертного. Я уявляв дещо інший результат. Проте рано засмучуватися. У нас є лужна ванна, яка здатна розчинити будь-яку живу істоту. Шкода, що іншопланетяни не дивилися серіал «Пуститися берега», адже луг швидше розчинить металеву ванну, ніж людське тіло. Гадаю, наступне випробування тебе точно прикінчить, знищивши спочатку твій мозок. Ніхто на землі не зміг так просидіти більше доби. Ти досі дихаєш? Ну, гаразд, не дарма Сноб та Гоб учора поцупили здоровецьку м'ясорубку. Чого чекаємо, м'ясорубка сама себе не увімкне?
Та в нього пам'ять відбило! Точніше, всі нейронні зв'язки розірвалися, і його свідомість як у немовлятка. І в якомусь сенсі ми його вбили. І що ми зараз будемо з цим робити? Гадки немає, може, щось гостро цікаве. Стривайте, на холеру вам уколошкувати безсмертного. А, ви хотіли спекатися від мене, аби заволодіти моїм шоу? Дідько, він нас викрив, час вшиватися! Нічого, ми створимо своє шоу, і тоді ми всім покажемо. Ану, згиньте! Вибач, чуваче, я навіть іменем твоїм не поцікавився. О, Арнольд! Приємно познайомитися. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно. Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме.
І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, йой, добре, залишу тебе наодинці з собою. О, Арнольде, ти вчасно повернувся. Сонце помирає і перетворюється у наднову зорю. А тобі дісталося найкраще місце, щоб побачити смерть нашої галактики. Скажи планеті Земля прощавай. Мабуть, не потрібно було їсти той буріто. У 2011 році нідерландські вчені створили козу, яка могла виробляти павутиння, і перетворили його на людську шкіру. Така шкіра стала в 15 разів міцнішою від сталі і могла зупиняти кулі калібру 5,56. Офіційно дослідження закінчилося, але що якби воно секретно тривало? Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой! Ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. І вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно, тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у 50-х роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали ЛСД, бо ЛСД значно збільшує активність нейронних зв'язків.
Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у 2013 році. Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно. Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках: ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин, і ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, не ображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясця твоїй матері, це катастрофа. Ні, Арні, схаменися, навіть не думай про це. Схоже, все навкруги украй глючить. Відрізнити віртуальну реальність від дійсності з кожним днем дедалі важче. У, дежавю. Заспокойся, параноїку, безпритульні тварини часто прокрадаються у будинки, аби вполювати собі їдла. Чи все ж таки світ навколо тебе симуляція? Розслаб пампушки, це оптична омана. Якщо змінити кут огляду, все упорядкується. Направду кажучи, все, що ти бачиш, це плід уяви твого мозку. Коли світло потрапляє на сітківку ока, воно перетворюється на імпульс, який передає інформацію системі візуальної обробки зображень. Звідти сигнал надходить у мозок, і ти можеш бачити. А потім. Ой-ой, це що за файна дівка? Черговий глюк чи наслідок розпродажів на масовому ринку. Від такої синхронності твій мозок розірве на друзки. Арнольде, маєш рацію, це точно треба зафільмувати. Проте виймай телефон обережно з кишені, бо поліцейські можуть подумати, що ти тягнеш зброю. Так працює ілюзія. Твоя ретикулярна формація збудилася. Гей, куди зібрався, страхополох? Арні! Це ще хто? Ні, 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 навіть не думай, це тобі не матриця. Кепська ідея. Як і зняти продовження легендарного фільму.
Заспокойся, Арнольде, це галюни. І вони посилилися у 300 разів. І мозок Арні перетворюється на жижу, власне, як і він сам. Тут потрібно кваліфіковане медичне втручання. Якого біса мене теж глючить? Як тепер взагалі зрозуміти, що реальне, а що ні? Пиши в коментарях про свої глюки. А я піду, мабуть, відпочину.